Карта сила. Ти більше нічого не боїшся. Твоє життя не залежить від страху. Страх – лише тінь минулого. Ти бачиш його, але вже не відчуваєш. Ти спокійно приймаєш себе. Твої сумніви, тривоги, протиріччя, помилки – це лише частина досвіду. Твоя справжня сутність – це свобода. Ти маєш право бути собою. Живою, різною, справжньою. Ти не зобов'язана бути зручною. Не зобов'язана подобатись. Тобі не потрібні дозвіл чи схвалення. Ти більше не боїшся сказати «ні». Ти не боїшся себе і своїх вчинків. Ти починаєш жити так, як хочеш. І це твоя справжня перемога над страхом.